Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Ліна Костенко.
Нас, сучасників цієї геніальної жінки, вражає її стійкість, мужність, непохитність, вміння відстоювати свою позицію. Вона завжди писала, що хотіла, і говорила, що думала, ніколи не підлаштовувалась під обставини.
Ліна Костенко вміє відмовляти не тільки своїм колегам. Вона відмовилась від звання «Золотий письменник України» і від звання Героя України, а фраза «політичної біжутерії не ношу, вона мені не личить» стала мало не афоризмом.
У 2005 році Ліна Костенко взяла участь в експедиції до Чорнобильської зони. Письменниця активно працювала на рівні з усіма вченими, рятуючи предмети побуту і артефакти народної культури від знищення та забуття.
У 2015 році Ліна Костенко приєдналася до гуманітарної акції «Другий фронт АТО». Книжки письменниці передали у зону АТО. Сьогодні вона продовжує творити і говорити на весь світ своїми віршами.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтолена спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа і від цього вже світає.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму. На сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони.
І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожний клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишек для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду. Налью наливки повний жбан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом, тверзвіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розквітуть на полі бою під Херсоном, червоні маки проростуть над Києвом, над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро. Ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Нам жити треба кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто.